Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Це «Погляд вільних». І сьогодні ми говоримо про те, що торкнеться тисяч українських сімей. Новий закон, який у першому читанні вже підтримали депутати, може назавжди змінити поняття «мій дім». Люди в шоці. І це не перебільшення, бо те, що багато хто вважав своїм, тепер може виявитися лише тимчасовим користуванням. Що це означає? Що безплатна приватизація фактично завершується, що квартира, в якій родина жила десятиліттями, раптом перестає бути повноцінною власністю, що без оформлених документів люди не зможуть ні продати житло, ні передати дітям, ні захистити його від рішень чиновників. Сьогодні ми детально розберемо, кого це стосується, що приховує закон номер дванадцять три сімдесят сім і що потрібно зробити вже зараз, аби не опинитися в ситуації, коли власні стіни перестають належати вам. Бо, як показує практика, правила змінюються швидко, а відповідальність за своє житло лежить на кожному з нас. Ви на каналі Погляд вільних. Починаємо. Коли в країні триває війна, кожен документ, кожен рядок закону може змінити долю тисяч родин, але є теми, які особливо болючі, тому що зачіпають саме основу безпеки – право на власний дім. Законопроєкт номер дванадцять три сімдесят сім, ухвалений у першому читанні, став тим самим тригером, що підняв хвилю тривоги серед українців. Люди роками жили в певній системі. Приватизація була хоч і складною, але реальною можливістю. Квартира, навіть службова чи муніципальна, з часом могла перейти у власність. Тепер правила переписують і роблять це різко, швидко, без довгих пояснень. Суть документа проста і жорстка. Безоплатної приватизації більше не буде. Після перехідного періоду все. Хто встигне оформити право власності, той захистить сім'ю. Хто не встигне, не стане користувачем, а не власником. Це ключовий момент, який викликає найбільше обурення. Люди, які тридцять років жили в одній квартирі, раптом дізнаються, що юридично це не їхнє. Єдиний доказ – не роки проживання, не ордер, не старий договір, а лише сучасний витяг з Державного реєстру прав.
Удар приходиться по тих, хто живе в гуртожитках, службових квартирах, муніципальному житлі, де приватизація колись планувалась, але не була доведена до кінця. Для багатьох таких родин це був запасний план. Оформимо пізніше, знайдемо час, підготуємо документи. Тепер цього потім не існує, бо після завершення перехідного періоду не можна буде ні продати житло, ні подарувати, ні передати дітям. Можна буде лише жити до першої зміни правил чи кадрових рішень. Особливо гостро постає питання спадку. Уявіть ситуацію. Батьки живуть у неприватизованій квартирі сорок років, діти там виросли, все життя пов'язане з цими стінами, але юридично право власності ніколи не було оформлено. Після набуття законом чинності квартира не зможе перейти у спадщину. Діти не успадкують те, що вважали домом. І це вже не просто юридична формальність, це відчуття небезпеки, нестабільності, втрати основи. Не менш важливий і другий аспект – держава робить ставку на розвиток службового та соціального житла. За логікою авторів закону, це має допомогти тим, хто не може дозволити собі купівлю. Але проблема в тому, що соціальне житло – це завжди тимчасово. Скільки б людина не прожила, вона ніколи не стане власником. Будь-які зміни, звільнення з роботи, зміна статусу сім'ї можуть поставити під загрозу саме право на проживання, а це означає залежність. Життя на валізах навіть тоді, коли необхідно спокій і стабільність. Та найбільше обурює те, що закон фактично закриває соцліфти. Бо якщо держава прибирає безкоштовну приватизацію, то паралельно мала би запропонувати доступні програми іпотеки, довгих кредитів, прозорих будівельних проєктів. Але у документі цього немає. Людей переводять у нову модель, без чітких правил, без реальних альтернатив, без гарантій, що вони зможуть вирватися з тимчасового статусу і стати власниками. Саме тому сьогодні так важливо розібратись у деталях, хто ризикує більше, які документи потрібні, що робити сім'ям, де частина родичів за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, як діяти тим, хто роками відкладає приватизацію на потім. Відповіді на ці питання не просто знання, це захист, бо житло – це не розкіш, це фундамент безпеки, стабільності та можливість передати дітям щось, що має цінність. Саме тому сьогоднішній матеріал критично важливий.
Далі розберемо, що потрібно робити вже зараз, щоб не опинитися у ситуації, коли держава змінює правила, а ви втрачаєте те, що будували роками. Коли ми говоримо про приватизацію, для більшості українців це не щось абстрактне, це конкретні документи, конкретні черги, конкретні рішення, які ухвалювалися десятиліттями. І раптом виявляється, що все це може зникнути одним законом. Щоб зрозуміти масштаб змін, треба уважно подивитися, що саме пропонує законодавець та як це вплине на різні групи громадян. Найперше – це перенесення відповідальності на самих людей. Держава каже, тепер кожен сам має перевірити свій статус, оформити документи, знайти час, зібрати архіви, звернутися до ЦНАПу чи нотаріуса. Звучить просто, але у реальному житті це місяці роботи. У багатьох родинах документи загублені, щось лежить у старих шафах, щось у покинутих гуртожитках, щось у батьків, які виїхали за кордон. І найстрашніше, що тепер зволікання може коштувати права на власний дім. Ми бачимо, як держава дуже чітко проводить межу. Житло без запису в реєстрі це не власність. Ордер, договір найму, довідки, навіть десятки років проживання – все це не має юридичної сили. І тут виникає просте, але важливе питання: чи зрозуміють це всі люди? Чи всі встигнуть оформити документи? Чи всі матимуть доступ до нотаріуса чи ЦНАПу, особливо в маленьких містах і селах? Чи готова держава допомогти тим, хто фізично не може це зробити? Закон фактично створює дві категорії українців. Перша – це ті, хто встигне оформити власність. Вони зможуть спокійно продавати, дарувати, передавати житло у спадок, оформлювати угоди та захищати свої права. Друга категорія – це користувачі, люди, які живуть у квартирі, але не є її власниками. Вони будуть залежні від умов, які встановить держава, від рішень комісій, від змін програм, від чиновників. Саме ця залежність лякає багатьох, бо йдеться не про цифри, не про норми, а про базову життєву стабільність. Наприклад, якщо житло службове, то його надають тимчасово, на період роботи, програми чи рішення підприємства. І якщо щось зміниться, право на проживання можуть переглянути. Це означає, що сім'я живе в постійній невизначеності. А як планувати майбутнє, коли завтра все може змінитися? Окрема історія – це спадщина. У файлі це описано дуже чітко. Людина може прожити у квартирі все життя, але якщо вона не є власником у державному реєстрі, її діти не отримають ці метри.
Ні через заповіт, ні через суд, ні через домовимося. Це юридичний вакуум, у якому спадкоємці втрачають те, що вважали домом. Тут не працюють емоції, не враховуються життєві історії, працює лише документ. Закон також змінює саме поняття соціального житла. Офіційно його подають як альтернативу, але це альтернатива без виходу на гору. Соціальна квартира не може стати власністю навіть через двадцять років проживання. Це означає, що людина отримує дах, але не отримує опори. У країнах, де ця модель працює, вона завжди йде поруч з доступними іпотеками, програмами підтримки молодих сімей, субсидованим кредитуванням, тобто є шлях до власності. У нас же цей шлях не визначений. І саме через це, коли в країні триває війна, кожен документ, кожен рядок закону може змінити долю тисяч родин, але є теми, які особливо болючі, тому що зачіпають саме основу безпеки – право на власний дім. Законопроєкт номер дванадцять триста сімдесят сім, ухвалений у першому читанні, став тим самим тригером, що підняв хвилю тривоги серед українців. Люди роками жили в певній системі. Приватизація була хоч і складною, але реальною можливістю. Квартира, навіть службова чи муніципальна, з часом могла перейти у власність. Тепер правила переписують і роблять це різко, швидко, без довгих пояснень. Суть документа проста і жорстка. Безоплатної приватизації більше не буде. Після перехідного періоду все. Хто встигне оформити право власності, той захистить сім'ю. Хто не встигне, не стане користувачем, а не власником. Це ключовий момент, який викликає найбільше обурення. Люди, які тридцять років жили в одній квартирі, раптом дізнаються, що юридично це не їхнє. Єдиний доказ – не роки проживання, не ордер, не старий договір, а лише сучасний витяг з державного реєстру прав. Удар приходиться по тих, хто живе в гуртожитках, службових квартирах, муніципальному житлі, де приватизація колись планувалась, але не була доведена до кінця. Для багатьох таких родин це був запасний план. Оформимо пізніше, знайдемо час, підготуємо документи.
Тепер цього потім не існує, бо після завершення перехідного періоду не можна буде ні продати житло, ні подарувати, ні передати дітям. Можна буде лише жити до першої зміни правил чи кадрових рішень. Особливо гостро постає питання спадку. Уявіть ситуацію. Батьки живуть у неприватизованій квартирі сорок років, діти там виросли, все життя пов'язане з цими стінами, але юридично право власності ніколи не було оформлено. Після набуття законом чинності квартира не зможе перейти у спадщину. Діти не успадкують те, що вважали домом. І це вже не просто юридична формальність, це відчуття небезпеки, нестабільності, втрати основи. Не менш важливий і другий аспект – держава робить ставку на розвиток службового та соціального житла. За логікою авторів закону, це має допомогти тим, хто не може дозволити собі купівлю. Але проблема в тому, що соціальне житло – це завжди тимчасово. Скільки б людина не прожила, вона ніколи не стане власником. Будь-які зміни, звільнення з роботи, зміна статусу сім'ї можуть поставити під загрозу саме право на проживання, а це означає залежність. Життя на валізах навіть тоді, коли необхідно спокій і стабільність. Та найбільше обурює те, що закон фактично закриває соцліфти. Бо якщо держава прибирає безкоштовну приватизацію, то паралельно мала би запропонувати доступні програми іпотеки, довгих кредитів, прозорих будівельних проєктів. Але у документі цього немає. Людей переводять у нову модель, без чітких правил, без реальних альтернатив, без гарантій, що вони зможуть вирватися з тимчасового статусу і стати власниками. Саме тому сьогодні так важливо розібратись у деталях, хто ризикує більше, які документи потрібні, що робити сім'ям, де частина родичів за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, як діяти тим, хто роками відкладає приватизацію на потім. Відповіді на ці питання не просто знання, це захист, бо житло – це не розкіш, це фундамент безпеки, стабільності та можливість передати дітям щось, що має цінність. Саме тому сьогоднішній матеріал критично важливий. Далі розберемо, що потрібно робити вже зараз, щоб не опинитися у ситуації, коли держава змінює правила, а ви втрачаєте те, що будували роками.
Що ж робити людям уже зараз? Це питання сьогодні звучить чи не найчастіше. І відповідь тут не може бути загальною чи розмитою, бо йдеться про власність, про те, що є центром життя кожної родини. І саме тому важливо перейти від емоцій до чітких дій. Бо ситуація не безвихідна. Той, хто встигне оформити документи, зможе захистити своє майно, навіть якщо закон остаточно ухвалять у найжорсткішому варіанті. Перший крок – перевірити статус свого житла. У файлі сказано однозначно: зайдіть у ЦНАП або зверніться до нотаріуса та замовте витяг з Державного реєстру речових прав. Це єдиний документ, який підтверджує право власності. Не довідка з ЖЕКу, не ордер, не договір найму, не запис у старому домовій книзі, лише офіційний витяг із реєстру. Якщо у витягу зазначено, що ви власник, ви в безпеці. Якщо ні, потрібно негайно починати процес приватизації або оформлення. Другий крок – зібрати всі можливі документи: паспорт, код, ордер, договір найму, техпаспорт, довідки про склад сім'ї, документи про пільги, старі рішення органів влади, накази підприємств, які свого часу надали житло. Кожен документ може знадобитися. Тут важливо розуміти, бюрократія працює за принципом «не приносиш – не існує», тому краще перестрахуватися і зібрати максимально повний пакет. Третій крок – звернутися до органу, який відповідає за ваш будинок, балансоутримувач, виконком, департамент житлової політики. Потрібно подати заяву на приватизацію або оформлення і робити це якнайшвидше, адже законопроєкт передбачає перехідний період, після якого безоплатна приватизація стане недоступною. Ті, хто зволікатиме, ризикують опинитися в статусі користувачів, і це вже зовсім інший рівень прав і обмежень. Четвертий крок – домовитися всередині сім'ї. Якщо у квартирі зареєстровано кілька людей, якщо є дорослі діти, родичі, які тимчасово проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, потрібно наперед визначити, на кого оформлювати житло, як ділити частки, хто матиме право підпису документів. Одна сварка – один конфлікт. І процес може зупинитися на місяці, а часу зараз немає. П'ятий крок – консультація з нотаріусом. Це звучить як формальність, але це важливо.
Саме нотаріус підкаже, як оформити частки, як зареєструвати спільну власність подружжя, як скласти заповіт, щоб не було суперечок у майбутньому. У файлі наголошується: без фіксації документів, без запису в реєстрі будь-які домовленості не мають сили. В українських реаліях це правда, яку треба прийняти. Ще один важливий момент – площа житла. Колись безоплатна приватизація враховувала норми на людину плюс додатково на сім'ю. Те, що не вкладалося, можна було викупити або оформити окремо. Сьогодні правила можуть бути іншими, тому обов'язково варто уточнити, які обмеження діють у вашому місті чи громаді. Особливо це стосується великих квартир, кімнат у гуртожитках, колишніх службових помешкань. І ще один нюанс, про який часто забувають. Якщо в квартирі прописані люди, які довго перебувають за кордоном, потрібно продумати, як вони зможуть надати довіреність або інший документ для оформлення. Бо якщо хтось із зареєстрованих співвласників не дасть згоду, приватизація стане неможливою. А це означає, що житло залишиться неприватизованим і за новими правилами може в перспективі відійти державі. Усе це звучить як складний бюрократичний квест. І справді так і є. Але реальність у тому, що зараз іншого виходу немає. Якщо закон остаточно ухвалять, усе неприватизоване житло в Україні буде поділено на дві категорії: житло для користування та житло, яке в майбутньому може відійти в державну власність. Це не залякування, це пряма цитата з пояснень, наведених у самому документі та в аналізах юристів. Українці звикли покладатися на принцип «живу тут, значить моє». Але, як чесно сказано у файлі, цей принцип більше не працює. У сучасній системі житло – це не роки проживання, а документ у реєстрі. І якщо ви не встигли оформити документ, це означає, що завтра можуть змінитися правила, і ніхто вас не буде питати про обставини. Тому найголовніше зараз діяти, а не чекати, не сподіватися, що закон не пройде або увійде у м'якшій формі. Потрібно сприймати ситуацію так, ніби часу дуже мало, бо реальність така: для багатьох людей саме швидкість реакції стане визначальною різницею між власністю та втратою частини свого майбутнього.
Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Тема важка, але надзвичайно важлива, бо стосується дому кожного з нас. І саме тому ми маємо говорити про це чесно, без паніки, але й без ілюзій. Закони змінюються, часи непрості, але найголовніше – розуміти, що своє життя і свою безпеку ми тримаємо в руках самі. Перевіряйте документи, консультуйтеся, не відкладайте на потім те, що може вплинути на долю вашої родини. Коли люди знають свої права, ними вже не так легко керувати. Дякую, що дивитесь «Погляд вільних». Тримаймося разом, підтримуймо одне одного і залишаймося уважними до найменших деталей, які можуть багато змінити. До зустрічі!